Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Я чудовий дар осінній, люблять всі моє насіння. Каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Пізнали? Я гарбуз. Гарбуз – це яскравий смачний осінній овоч. Він є одним з найстаріших овочів на нашій планеті. Його дуже легко вирощувати і зручно зберігати. Існує дуже багато видів гарбузів. Вони мають різну форму – круглу, овальну, грушовидну, а також мають різне забарвлення – помаранчеве, жовте, зелене, біле і навіть сіре. Шкірочка гарбуза дуже щільна, а середина м'ясиста. А коли гарбуз розрізати, то можна побачити безліч насіння. З гарбуза готують багато різноманітних страв – гарбузову кашу, пиріг, суп та інші корисні страви. А з гарбузового насіння роблять олію. Пропоную вам, малята, намалювати маленькі гарбузи незвичайним способом. А яким, ви дізнаєтесь після того, як ми підготуємо наші пальчики. Підійшов до гарбуза, вирішив підняти. Тут підбігла дітвора, стала його жати. Тут насіння гарбуза почало тікати. Я почав збирати. 1, 2, 3, 4, 5. В мисочку буду складати. Подивіться, малята, який в мене яскравий гарбуз круглої форми та помаранчевого кольору. Для малювання нам знадобиться білий папір, фарби помаранчева та зелена, пензлик та половинка яблука. На половинку яблука наносимо помаранчеву фарбу і притискаємо яблуко до білого паперу. А за допомогою зеленої фарби малюємо хвостики для наших гарбузят.
За бажанням можна намалювати очі та ротик нашим гарбузикам. Ось такі гарні гарбузики в нас вийшли. Дякуємо за перегляд і чекаємо на ваші роботи.